1 мільйон 200 тисяч доларів заробили на ухилянтах очільники Бориспільського та Бучанського ТЦК на Київщині і їхній спільник, громадянин країни Південного Кавказу. Їх затримала СБУ. За даними слідства, фігуранти пропонували військовозобов'язаним допомогу в уникненні призову. Така послуга коштувала 37 тисяч доларів. У цю суму входила підготовка повного пакету документів, зокрема фіктивних меддовідок, а також супровід ухилянтів під час проходження ВЛК. Шукали охочих і передавали гроші через знайомого іноземця. Його і спіймали на гарячому в столичному ресторані, де він брав 50 тисяч доларів від нових клієнтів. Затриманим оголосили про підозру, їм загрожує до 8 років позбавлення волі. Бюро економічної безпеки підозрює відомого київського блогера в ухилянні від сплати податків на понад 200 мільйонів гривень. За даними слідчих, у 2020 році він заснував компанію, що надавала послуги з так званого арбітражу інтернет-трафіку, але не оформив це за законом, аби приховати доходи. За 3 роки заробив більше мільярда гривень. Частину цих грошей витратив на елітні об'єкти нерухомості та автомобілі преміум класу. Оформлював усе це на близьких родичів та наближених осіб. Детективи бюро наклали арешт на 8 автівок, зокрема елітні суперспорткари та нерухомість у столиці. Прокурори вже повідомили блогеру про підозру. За даними «Української правди», йдеться про київського мільйонера Олександра Слобоженка.
Встановлено, що керівник компанії за пособництва довірених осіб отримав доходи, що за офіційним курсом НБУ на той час були еквівалентні понад 1 мільярд гривень. Вони не були відображені в деклараціях, податки з них не сплачувалися. Такі дії призвели до фактичного ненадходження до бюджету держави понад 213 мільйонів гривень податків.